Оце моя щаслива усмішка сяє від того, що здійснилась моя велика мрія. Крім того, що я все життя підкорюю гори в черевиках та на лижах, зараз прийшов час додати ще й велосипед. Для своїх цілей я шукав щось універсальне. Мій запит насправді набагато складніший, ніж просто кататись по місту та в парку на вихідних. Тому я звернувся до експертів з велоспорядження Екстрем Стайл. Там з відповідальністю та великим бажанням допомогли знайти для мене мій перший велосипед від Rocky Mountain. Цей велосипед оснащений жорсткою алюмінієвою рамою, має лише 13,5 кг на 29-дюймових колесах з передньою вилкою на 100 мм ходу. Як для універсального хардтейлу, що створений для тих, хто шукає надійний велосипед для щоденних поїздок, пригод на трейлах та активного відпочинку, це ідеальний вибір. До того ж, цю лялю чудово зупиняють гідравлічні двохпоршневі гальма від Shimano. В своїх найближчих великих планах я хочу проїхати велоподорож від Карпат до Чорного моря, підкорити стежку спуском з найстрімкішого двохтисячника України – гори Петрос. І я не вагаюсь в своїх планах, так як я вже проїздив більше 2000 кілометрів та проїхав свою першу сотку через два перевали з першого разу. Тому можу порадити вам найкраще. Якщо ви хочете почати свій шлях велосипедиста, як і я, зверніться до магазину Екстрем Стайл.